Росія атакувала Україну міжконтинентальною балістичною ракетою. Це, як з'ясувалось, не міжконтинентальна, це просто ракета нового типу. От зараз ви бачите оці вибухи, бачите, вони в різні точки, там щось у них розділяється, і отак от все вибухає. От ви побачили, як це було. Стратегічна ракета, але не межконтинентальна. Це підтвердив президент Володимир Зеленський. Він зазначив, нині ведуться усі необхідні експертизи. Як зазначили у Стратком ЗСУ, Україна перша країна світу, проти якої застосували, ну, я заміню, міжконтинентальну, ну, це такий нову ракету. Путін виступив з терміновим зверненням, ми ще поговоримо про це у другій частині програми. Він от роз'яснив, що якщо ви стріляєте по нас, ми будемо стріляти по вас, тільки будемо попереджати населення, що будемо стріляти. Ну, щоб населення бігло. Значить, ця ракета має назву «ОРЕШНІК». Ну, ви розумієте, така назва «ОРЕШНІК», пташки співають, щось таке. Значить, от давайте послухаємо Зеленського. Будь ласка.
Сьогодні ж наш божевільний сусід вкотре показав, який він насправді, як він зневажає і гідність, і свободу, і взагалі життя людей, і як він боїться. Боїться настільки, що застосовує вже нові ракети і шукає по світу, де б ще знайти зброю. То в Ірані, то в Північній Кореї. Сьогодні була нова російська ракета. Всі характеристики: швидкість, висота міжконтинентальної балістичної. Зараз тривають експертизи. Очевидно, що Путін використовує Україну як полігон.
Ну, можна і погодитись з паном Зеленським, і не погодитись, але це пізніше. До нас долучається експерт з питань розвитку авіаційного ринку, пан Богдан Долінце. Пане Богдане, вітаю вас, добрий вечір.
Вітаю.
Ну, ви вже знаєте всю ситуацію і звернення Путіна і так далі, але давайте поговоримо, що дійсно це полігон Україна, чи це такий політичний крок, де він просто підвищує ставки і каже, от бачите, тут зараз нема ядерного заряду, а можемо зробити. Що це взагалі, як ви бачите це?
Да, дивіться, якщо Про використання міжконтинентальних балістичних ракет, то ми маємо розуміти, що Росія і раніше масово застосовувала носії ядерної зброї, тобто фактично говорити про те, що станом на сьогодні вона почала застосовувати, раніше не застосовувала, не можна, тому що і Іскандер-К крилата ракета, і відповідно Калібр та інші види озброєнь, та сама Х-55, навіть деякі були виявлені з імітаторами ядерної бойової частини. Це все є носії ядерної зброї, які, в принципі, можуть досягати там на дальність від 500 до 1000 кілометрів, в залежності від типу ракети, що використовується. І вони можуть бути носієм саме ядерної бойової частини. Ось. Тому станом на зараз мова лише йде про те, що Росія вперше застосувала міжконтинентальну балістичну ракету по іншій країні, вперше, в принципі, в історії загалом світу, тому що не було жодного випадку використання саме міжконтинентальних балістичних ракет по будь-якій державі.
Пробачте, пане ДОЛІНЦЕ, всі вже кажуть, що це не межконтинентальна ракета, що це звичайна балістична ракета, просто нового типу. Просто я не знаю, це принципово чи ні, але всі кажуть, що це не межконтинентальне. Нам від цього, я так думаю, не легше, але просто, ну, я кажу вам ту інформацію, яку я бачу.
Да, дивіться, якщо говорити про ракети балістичні ближнього радіусу, то маємо розуміти, що, наприклад, балістична ракета схожого класу має, наприклад, та сама Індія з дальністю польоту від 1000 до 3000 кілометрів. Це якраз ті ризики, які для себе, наприклад, бачить Китай, тому розробляє систему протиракетної оборони саме для таких типів ракет на дальності до 3000 кілометрів, що по своїм характеристикам насправді не є суттєво відмінними від міжконтинентальних балістичних ракет.
Тобто, ну, можна так сказати, що нічого такого особливого не сталося, враховуючи те, що туди не причепили ядерну зброю.
Ну, дивіться, маємо розуміти, що якби Росія хотіла, вона б вже за ці 3 роки могла використати будь-який раніше використаний носій для ядерної зброї, який вона, в принципі, використовує для ледь не щоденних ударів по території України. Ось, але чи буде це колись, чи не буде, ну, ми можемо лише гадати, тому що ми бачимо, що ніхто не знає, що в голові у, відповідно, росіян і тих людей, які стоять на їх чолі. Ось. З іншої сторони, якщо говорити про такі системи, то, напевно, найбільш адекватним і симетричною відповіддю світу Для Росії було передача Україні двох-трьох систем типу ТАД, які є саме системами не протиповітряної оборони, а системами протиракетної оборони, здатні виявляти такі цілі на дальності від 1000 до 2000 кілометрів і знищувати їх на дальності до 200 кілометрів на висоті від 150 до 200 кілометрів. Якраз на висоті до того моменту, коли ці бойові частини, вони фактично з головної частини роз'єднуються.
Але Путін сказав, що час підльоту цієї ракети, оскільки у неї швидкість, як він сказав, 10 махів, то ми ніколи не зможемо її збити.
Ну, дивіться, це є недостовірною інформацією. Ми пам'ятаємо, Росія застосовувала гіперзвукові ракети типу «Циркон», і вони так само збивались навіть системами «Петріот», які мають значно більшу швидкість. Ось. Крім того, якщо говорити саме про цю ракету, то ключова задача якраз знищення цієї ракети не тоді, коли вона знаходиться, вже заходить на ціль, а її, як правило, знищують ще в нижньому космічному просторі. Тобто, коли бойові частини не від'єдналися і, як правило, ракета здійснює горизонтальний політ. Ось, в принципі, такі системи в світі насправді має тільки Сполучені Штати, це комплекс ТАД. Ось це Ізраїль має так звану пращу Давида, Росія має комплекс С-500, який так само призначений для перехоплення балістичних ракет, які здійснюють фактично політ в нижньому космічному просторі.
Ну, у нас з цього приводу нічого поки що нема, да?
На сьогоднішній день Україна не має систем безпосередньо протиракетної оборони. Ось навіть ті комплекси «Петріот», які ми маємо, вони все ж таки, хоча є компонентом системи протиракетної оборони, але вони є в основному протиповітряною обороною, тому що протиракетна оборона там між ТАДом, більш серйозним і умовним «Петріотом», є так звана система МІДС, яка фактично є середньою ланкою між «Петріотом» та ТАДом, яка так само є компонентом протиракетної оборони.
Угу.
Ось ключова задача яких перехоплення саме ракет балістичних на великій дальності. Якщо ми говоримо про «Петріот», то він здатний перехоплювати балістичні цілі на висоті до 24 кілометрів і на дальності порядка 50-60 кілометрів лише.
Угу. Спасибі вам, що ви були з нами. Дуже вам вдячний, Богдан Долінце.